Всіх вітаю на телеканалі шість соток. З вами програма «Зроби сам» та я її ведучий Влад. «Зроби сам» – це програма, де ми розповідаємо вам корисні поради, ідеї, лайфхаки, поробки, які спрощують життя у побуті, будь то в квартирі, наприклад, якщо ви живете в місті, або якщо ви за містом живете у своєму будинку, ця програма також дуже буде корисна вам. Адже багато порад, які ми даємо саме для заміського життя, тому що саме у будинку є інструментарій, наприклад, є якийсь сарай чи гараж, де багато інструментів, і вам ці поради знадобляться. Тому сьогодні ми поговоримо саме про інструменти, а точніше, як їх реабілітувати, як зробити деякі е, речі простіше. Наприклад, якщо ви не знаєте, як прикрутити там подовжувач, тому що там є деякі нюанси, ну і трішечки корисних порад вам сьогодні в нашій програмі, тому не перемикайтеся, зараз буде дуже цікаво. Що ж, перша порада. Напевне, у кожного, в кого є ось такий шуруповерт, гвинтокрут, називайте як хочете, але буде шуруповерт на сьогодні він. А, є з ним, звичайно, у комплекті ось такі бітки. Їх називають бітки, а взагалі це такі викрутки, які вставляються у сам шуруповерт, щоб ним щось викручувати. І дивіться, яка в мене колекція. Це насправді тільки дві е, з більшості, які в мене є. І ви подивіться, наскільки вони вже злизані, тобто такими бітками вже мало що відкрутиш. Зараз я покажу, як можна їм дати друге життя, щоб можна було їх ще використовувати довгий час. Нам потрібен сам шуруповерт та напилок. Напилок, здається, правильно на українській мові, тому що е, точно якби ось так воно каже. Здається, правильно казати напилок. Е, просто беремо та починаємо обертати. Можна трішечки робити поступові е, рухи, або ось так, або ось так, або кругові рухи. Тобто е, мета, щоб ось, бачите, у бітки є ось такий кут. Ось я зараз тримаю її під кутом, так, тобто ось бітка йде отак, а потім загострюється. Ось під таким кутом потрібно тримати е, зношену бітку. І якби цей кут ось так ось відроджувати.
До речі, таким чином можна загострити бітку або навпаки зробити її більш, точніше, менш гострою, якщо у вас є саме така потреба. Тобто можна її підточити під будь-які потреби в майбутньому. Майже вже вийшло. Ну все, як новенька, взагалі немає ні, ні жодної зазубринки. Якщо вам видно зараз. Ну, трішечки десь виямки залишились. Але взагалі, взагалі, дуже добрий результат. Навіть візьму зараз саморіз. Ось дивіться, він, ну, тримається, ой-ой-ой, в цій бітці. Ось, зараз спокійно його закручу. Ну, нічого не пролизується. Ну, ви бачили самі, да, в якому вона була стані. Давайте зараз другу спробуємо, вона більш менша. І бачите, вона ось така маленька. Це не під шуруповерт, але його можна і в шуруповерті використовувати, тому що є ось така шестигранна е, якби форма в нього. Тому спокійно він тут зафіксується. Просто ця бітка трішечки коротша. А взагалі це під спеціальну викрутку магнітну, тому що ось тут викрутка, наприклад, вона фіксована. Ну, тобто тут тільки е, ось така форма е, цього кінця, а є викрутки зі змінними такими бітками. Ось якраз для неї е, і ця бітка, вона магнітна там. Зараз її реанімуємо. Ну і все. Бітка реанімована, взагалі немає навіть ніякої виямки, тобто дуже добре воно зчесало. Настільки добре воно зчесало, коли ми його виправляли, настільки ж добре воно злизується, коли ми трішечки неправильно викручуємо якісь саморізи та все, що можна ним викрутити, тому що ну, не, не просто ж так воно злизується. Це, напевне, від не дуже якісного металу, але зачастіше це від неправильного використовування. Наприклад, не ті саморізи викручуємо такими бітками, як бачите, вони є маленькі, є здорові, є з великими ось такими крильцями, є з маленькими крильцями. І якщо неправильно підібрати бітку неправильно під якийсь саморіз або болт якийсь з такою шляпкою під викрутку, то можливо ось таке зношення. Причому дуже добре воно зношується, але так, також добре воно і виправляється. Тому майте на увазі цю ідею. Вона сто відсотків знадобиться вам у побуті, якщо у вас є ось такі ось бітки, битки під ось такий шуруповерт. Ну а ми зараз покажемо вам наступну ідею. Наступна ідея також дуже буде корисна, якщо вам потрібно якийсь об'єкт прикрутити до другого об'єкту. Ось, наприклад, у нас є об'єкт А, який нам потрібно прикрутити до об'єкту Б. Але е, часто буває така задача, що ну, об'єкт тут має якісь, наприклад, елементи живлення. Наприклад, якщо це подовжувач, розетка якась, да, переносна, і ви хочете її до, до, до чогось прикрутити, але не розбираючи її. Або ж є задача прикрутити, ось у нас цей об'єкт такий плоский, наприклад, це якась стіна або це стіл. І є задача ось так ось прикрутити цей об'єкт. Ось так покажу. І задача стоїть, щоб прикрутити його з цієї сторони ось так, саморізами. Але потрібно попасти у потрібні місця. Наприклад, у переносках є о, спеціальні місця, які позначені. Ось ось тут, наприклад, ось так. Переноска – це такий сленговий термін, який означає подовжувач з розетками. Буду на простій мові казати переноска, як всі звикли. У переноски є ось такі, наприклад, місця. Що його це париться? Я зараз вам покажу. Ось у мене є переноска. І бачите, є ось такі кругляшечки. Тобто вони якраз для того, щоб е, через них можна було їх кудись прикрутити на якусь стіну або стіл. І, наприклад, у нас мета ось е, попасти саме в них, але не наскрізь же ж ми ось так будемо сверлити, а ось так. І щоб ось цей горизонт спіймати, або буває, що нам по діагоналі потрібно тільки два отвори зробити, можна скористатися малярною стрічкою. Тобто, нагадаю, мета яка? Нам потрібно якось прикрутити і попасти у ці отвори, які ось тут ми собі намітили. Так? Але ж ми не можемо через це попасти, тому що ще по діагоналі якось. А це ж якби для прикладу, а може бути це велика стіна, де ми не можемо звідси ось так подивитися, де ж ця розетка буде, або цей об'єкт буде прикручений. Наприклад, це, до речі, полиця може бути. В такій ситуації також можна це використовувати. Все дуже просто. Малярна стрічка, беремо її, Нам навіть не потрібна вся бобіна. Прикладуємо до нашого об'єкту. В залежності від того, якої ширини об'єкт, можна і вибирати малярну стрічку. Вона прозора, тому ось так ми прикладуємо її. Наприклад, намічаємо там, де потрібно просверлити. Обережно тільки потрібно цю стрічку не збити з правильного направлення. І, як ви бачите, у нас є вже мітки. Тепер до цього об'єкту, об'єкту Б, ми приклеюємо малярну стрічку і наскрізь просверлюємо. Давайте зараз це і зробимо. Беремо по цим наміченим місцям. Ну, наприклад, для прикладу цього досить. У нас є тепер ці отвори. І ми тепер точно попадемо туди, куди ми і розмічали, тому що ми по об'єкту А, по ось цим точкам, перенесли через малярну стрічку на об'єкт Б. І таким чином можемо дуже рівненько, дуже прям по мілітражу прикрутити об'єкт А до об'єкту Б, так як це нам потрібно. Тому майте на увазі цю ідею, вона дуже проста і в багатьох ситуаціях насправді може вас врятувати. Ну а ми переходимо до наступної ідеї. Та що ж таке? Знайома ситуація. Так, вона виникає дуже часто, коли вам потрібно просверлити якусь е, гладеньку поверхню, і сверло часто по ній просто ковзає. Наприклад, це якщо метал, або якщо це дуже твердий пластик, дуже-дуже такий гладенький, або якщо це, наприклад, плитка. Часто отвори виходять нерівними, десь трішечки на міліметр вправо-вліво з'їжджає, але вже там просверлив, дай просверлив, хай воно буде. Цього можна уникнути, адже на допомогу прийде знову ж таки малярний скотч, малярна стрічка. Потрібно лише наклеїти її. І е, зазвичай одного шару досить, тому що вже, вже сверлу дуже складно. Дивіться, я ось сверлю, воно вже тримається дуже добре. Але якщо навіть один шар не врятовує, то можна просто декілька шарів ось так наклеїти.
Ось так. Все, у вас тепер є так званий амортизаційний шар, який сверло просто ось так заганяється. І дивіться, тут вже, ну, якби, як будто ми накернили спеціальним е, чимось гострим предметом. І сверло тепер буде триматися тут і не з'їжджати. Це дуже корисний лайфхак, про який на, насправді небагато людей знає і роблять е, не дуже рівні отвори у таких поверхнях, як плитка, метал. Тому я сподіваюся, що цей лайфхак вам знадобиться сто відсотків колись, і ви про нього згадаєте та про цю передачу «Зроби сам». Що ж, здавалося б, звичайні викрутки. Що тут може бути такого незвичайного або корисного? Ну, наприклад, ось викрутки з одного і того ж набору, але вони вже йдуть різні, тому що тут є ось такий шестигранничок, тут його немає. А, взагалі, викрутки, ну, часто нам допомагають щось викрутити, але буває таке, що викрутити щось, ну, неможливо, тому що дуже сильно закрутили. Зараз це демонстрація, я, я не настільки його сильно зараз закручую, щоб е, прямо там неможливо було викрутити, тому що ось рукою, ну, дуже складно, до речі, ось воно аж тріщить. Тому розповім вам, як спростити цей процес. Ну, наприклад, ось ця викрутка. Ви бачите, що тут є шестигранник, і ним можна скористатися. Тобто, якщо вам щось потрібно викрутити, і це плоска викрутка, ну, в даному випадку, я думаю, що в мене є десь вдома, напевно, ось така велика викрутка, тільки з крестовиною у кінці. І там також є ось такий шестигранничок, і можна ним користуватися. Якщо ви руками не можете щось викрутити, то вам на допомогу прийде ось такий розвідний ключ роздвижний, яким можна е, викрутити, ну, на, на, набагато сильніший затяг, який ви можете викрутити просто руками ось так. Причому, е, що класно в такій викрутці, це те, що тут е, ось цей шестигранник, він на залізній частині. Тому що, наприклад, ось тут також є шестигранник, але бачите, який він вузенький, дуже вузенький. І він пластиковий, тому, звичайно, ви зможете викрутити щось досить значно сильно закручене, але є вирогідність, що ви натрапите на таку силу затяжки, що цей пластик просто злижеться. Але ось якщо, тобто я ось так роблю і тепер прокручую, Бачите, навіть, навіть ось цей затяг пластик вже трішки не витримує. І ні, не витримує, він пролизується, реально пролизується. Тому не знаю, чесно кажучи, для <laughs> яких ситуацій ось такий е- метод використовувати. Не рекомендую так пробувати. Але ж можна зробити ось так. Бачите, викрутка йде з гранями. Зафіксували в гранях цей ключик. Ось так. Це вже більш надійний метод. Ну і прокручуємо. Ось так це працює. А ось з цим не працює краще. Це якийсь е- <laughs> жарт, напевне, від виробника. У ось цій викрутці також є грані, тобто можна зафіксувати. І ось якщо сильно навіть зафіксувати, то воно не прокручується. Звичайно, тут резинова ця верхня частина, вона так амортизує досить сильно. Але я гадаю, що навіть, навіть з такою амортизацією сильною, з таким люфтом, воно відкрутить якийсь досить сильний затягнутий гвинт або саморіз. Є ще одна штука, про яку не здогадуються чомусь. Не то, що не здогадуються, а просто не звертають уваги, це на ось цей отвір. Тому що можна зробити ось так. Якщо у вас немає ключа з собою якогось, то можна ось так іншу викрутку сюди протягнути, і у вас вже є рычаг для того, щоб відкрутити якийсь досить сильний затяжний саморіз. Насправді є ще викрутки, де ось тут навіть зверху ось такий залізний шестигранник, тобто він з'єднується з основою всередині, але він ось тут знаходиться. То це взагалі прям для сильних таких, таких, таких досить унікальних випадків, коли можна навіть великим таким ключем ось так от зацепитися і там провернути щось дуже сильне. Але, як правило, ну, якщо мова йде про саморізи, ви бачите, що я, до речі, ввігнав сюди саморіз, він у такій дошці дуже сильно тримається. Тобто я навіть рукою спочатку не міг його відкрутити. Ну, тобто ось навіть, навіть зараз він досить туго йде, тому що це цільна деревина, це не спресовані опілки, і просто шмат дерева, в який досить сильно заганяється саморіз і там дуже надійно тримається. І, як правило, ми зіткаємося саме з такими ситуаціями, де ось такі саморізи просто відкрутити потрібно, тому що якщо прям там дуже сильно щось закрутилось, наприклад, такий саморіз, він може навіть і відірватися. Тому будьте обережні з цим, тому що можете просто відкрутити йому шляпку і різьба залишиться усередині. Це буде дуже неприємно.
Що ж, а наступна порада для також досить типової ситуації. Наприклад, у вас є брусок, вам потрібно в ньому зробити отвір, та щоб у ньому була різьба. Ну, наприклад, якщо ви просто зробите невеличкий отвір, наприклад, менший, ніж ось цей болт, і його туди е, закрутите, то це якби також спрацює. Але якщо ситуація, що отвір більший, ніж болт, а вам потрібно, щоб там була різьба. Є досить цікавий вихід із ситуації, і хто б міг подумати, що воно буде працювати, і зараз я вам продемонструю. Давайте спочатку виконаємо отвір. Мені потрібно взяти сверло, яке буде трішечки більше, ніж діаметр нашого болта. Ну, наприклад, це майже такий же діаметр. Давайте ось прям, щоб, щоб прям більший був, більший, більший, ось тут значно більший. І зараз покажу, як цей болт не просто можна там зафіксувати, а щоб він закручувався та викручувався. Робимо невеличкий отвір. Ну, з такого досить буде, навіть так, для демонстрації. Ну, майже наскрізний зробили. Ось глибина, тобто приблизно ось так. І тепер, якби, ну, отвір там досить великий. Давайте зробимо, щоб можна було болт туди закручувати. Для цього нам потрібен термоклей. Для цього я його тут і тримаю <laughs> увесь випуск. І на самий кінець залишив цю ідею. Тепер ми туди заливаємо термоклей. Потрібно тепер, щоб він там досить добре заповнив простір. Ну і болт тепер туди засовуємо. Там іще є простір, тому засунули один разочок. Ось так, наприклад. Все, там вже нема вільного місця. Засовуємо ось так болт. Ось так навіть можна ще зверху. Ну, це все підріжеться потім. Ну і центруємо. Залишилось почекати, доки воно застигне. На це потрібен якийсь час. Але у вас зразу може виникнути питання, а як звідти його достати? Тому що ж, ну, термоклей зараз схопиться з болтом, і його неможливо буде викрутити, або з термоклея можете викрутити. Зараз ви побачите, що насправді воно все досить добре тут буде працювати. Зараз ми трішечки почекаємо, а для вас це буде займати лише ось так. Так, сподіваюся, що спрацювало. Насправді Чим довше воно буде застигати, тим крепше воно буде становитися, але вже досить, я гадаю. Зараз ми спробуємо його відкрутити. Дивіться, як все просто. Взагалі легесенько-легесенько виходить. Ну, ніякого супротиву немає. Лише цим ключем, звичайно, не, не так комфортно це робити, як, наприклад, спеціальним ключем. До речі, ця різьба, вона, я дивлюсь, така амортизуюча, тому що, ну, болт там не прямо зафіксований, прям насмерть, але викручується досить туго, я скажу так, що різьба тут досить добра. Насправді її міцність буде залежати від того, яка глибина отвору, тому що якщо глибина буде, ну, там пів сантиметра, звичайно, що це, цієї різьби через два рази вже не буде. Але ех, довго прям викручується, ну, звичайно, така глибина немаленька. А в кінці прям в мене вже пальці аж болять. Є, викрутив різьбу. І я бачу, що там реально є різьба. Тобто назад ми можемо також ось так взяти та закрутити цей болт. Дивіться, воно закручується прямо по різьбі. Йому, звичайно, би ще підсохнути, тому що воно ось так як трішечки нагадує, як будто в пластилин його вкручуєш, але, ну, звичайно, це не настільки прям м'яко, як в пластилин, але все ж таки йому би ще підсохнути десь хвилин з десять, і тоді воно взагалі буде як камінь і ще краще буде закручуватись та викручуватись. Що ж, а на цьому я завершу цей випуск. Дуже дякую, що дивилися його. Я сподіваюся, що ці ідеї вам знадобляться, вони дуже корисні, та я намагався підібрати такі рішення, такі питання, які виникають, ну, у більшості людей у побуті, коли ви займаєтесь чимось там рукоділлям або ремонтом, або якимись просто побутовими справами, пов'язаними з інструментами. Ну, а вам я бажаю гарного дня. З вами була програма «Зроби сам», я її ведучий Влад. Залишайтеся на каналі шість соток. До побачення.